Зрадниця Ані Лорак, незважаючи на те, що багато років сидить у Москві і служить російській пропаганді і отримала там російське громадянство, вирішила оновити свій український паспорт до сорокап'ятиріччя. Оскільки в Москві вже більше не працюють українські посольства, їй довелося вирушити за кордон, ймовірно, до Грузії чи Вірменії, аби без зайвого розголосу оформити новий український паспорт. В цій інформації є один невеличкий нюанс. Про це повідомили російські ЗМІ. Ми ж віримо російським ЗМІ. Це ж найчесніші ЗМІ у світі. Що ще повідомили російські ЗМІ? А вони повідомили, знаєте що? Давайте я вам зацитую цю новину, тому що її передрукували ну просто всі. Кроме того, Лорак осталась без отчества. Мирославовна. На новых украинских паспортах, в новых украинских паспортах теперь не указывают отчество. Вау! Це саме передруковує український сайт УНІАН. Крім того, Лорак залишилася без по батькові Мирославівна, бо у нових українських паспортах їх тепер не вказують. Те саме пише ер бе ка Україна. Вау! Цікаво, пише ер бе ка Україна, що у новому документі зникло і по батькові Мирославівна, адже в оновлених українських паспортах його більше не зазначають. Знаєте, друзі, подивився я на зразок паспорта громадянина України, бо в мене стара книжечка, а подивився, знаєте, і я не бачу, щоб по батькові не було, є по батькові. Це ж як цікаво, ми розповсюджуємо інформацію. Е, може, Ані Лорак отримала, не знаю, якийсь інший паспорт, наприклад, ветеринарний, чи це, може, дійсно книжечка із календарем щеплень. Але мені все-таки підказали, щоб от я не вимахувався, це може бути закордонний паспорт. Може, друзі, а може ми перестанемо хавати все, що нам згодовують російські ЗМІ, і просто навіть без редагування нести це в наш інформаційний простір, бо російські так звані ЗМІ просто так такі речі не вкидають. І я вже бачу, у мережі несеться зрада, що хтось видав там Ані Лорак паспорт. Друзі, я не знаю, чи отримувала Ані Лорак паспорт новий чи ні. Але я точно знаю, що російським ЗМІ не можна вірити апріорі. І також я пам'ятаю історію, як в українське консульство в Туреччині, зокрема, якось приходила інша альтернативно обдарована совкиня, така сама, як і Ані Лорак, Сніжана Єгорова, яка зрадила Україну, підтримала Путіна і втікла.
Своє.
Пока еще гражданка Украины, хочу сделать официальное заявление. У моих детей заканчивается срок действия заграничных паспортов через несколько месяцев. И, соответственно, по процедуре я, как мать моих малолетних детей, обратилась в консульство Украины в Анталии для того, чтобы они продлили мне срок действия паспортов.
Хотів запитати, тобто це ж ваша сторінка, правильно?
Так, моя.
А, тобто ви далі продовжуєте відкрито підтримувати Путіна?
Ні. Ви помітили, що останній мій пост?
Ну, я просто бачу, що ви це далі не прибрали.
Ну, в общем, короче говоря, я отгребла по полной <laughs> программе за поддержку Путина, и меня убедило это в том, что я двигаюсь в правильном направлении.
Бо в мене сторінка була зламана.
Ясно, дивіться, тобто є е, нас, якби, ми українська установа, ми державний орган.
Так.
Є розпорядження керівництва, зараз це питання розглядається. Всім, хто не підтримує Україну, е, консульські дії не надавати. Тому я вам повертаю всі документи.
Правильно.
Всі документи, тобто всі документи повертаємо. Хоча могли не повертати.
Браво, пане консул, браво!
Ну, от ви бачите, як це зазвичай відбувається. Ось, так би мовити, реальний запис. От щодо цього у мене є докази. Щодо цього у мене є інформація. Я так розумію, що цей запис зроблений якимось наничкою з консульства. А про Ані Лорак повідомили українські журналісти. Журналісти, пише УНІАН. Взагалі, друзі, я хочу звернути увагу на те, що інформаційні операції росіян бувають як безнадійно тупі, так і дуже вигадливі та хитрі. Як ви, можливо, чули нещодавно, росіяни типу засвітили типу центр безпілотників у діловому центрі МОСКВА СІТІ. Опублікували відео. Відео із цим просто рясно так опублікували, розшерли по всіх телеграм-каналах, а потім телеграм-канали разом всі його видалили, бо, мовляв, засвітили секретний секретик.
Впервые за все время, впервые на планете. Значит, сегодня было применение, боевое применение дрона с поражением в Часов Яре. Вот это вот запись этого первого полета. Тестировали, проверяли две вещи. Первое – это возможность управления мышкой, чтобы время обучения пилота сократилось там с месяца до полчаса. То есть теперь человек буквально за десять-пятнадцать минут овладевает полностью техникой полета. Это первый момент. Проверено, работает. А второе, самое главное, было посмотреть возможность связи. Мы находимся от места события за больше, чем за тысячу километров. И вот применение
Інші російські телеграм-канали, уже так звані ліберальні, почали писати: «Ах, теперь Москва-Сити стала законной целью. Сам хороший русский Каспаров, просто самый хороший і самый русский, каже, що тепер Україні треба дати ракети, щоб Україна вдарила нарешті по Москва-Сіті». Ого, ого-го. І Каспаров ще й навіть опублікував розслідування, що мало не сам Медведєв там цим центром керує. Але давайте трохи охолонимо, згадаємо історію, подумаємо і врахуємо контекст. І згадаємо, що удари по Москва-Сіті вже, в принципі, наносилися. І ну, ось ця ситуація, вона не має ніяк, так би мовити, оновлювати актуальність. А вони тоді не були сильно продуктивними, але вони зіграли дуже правильну медійну картинку, зробили правильну таку психологічну гру. І якраз, нагадаю, ми дуже активно тоді боролися, просили у всього світу, щоб нам надали далекобійні ракети. І, в принципі, цим ударом ми продемонстрували, що ми можемо бити по Москві, можемо бити далеко. І, як ви бачите, там ядерні боєголовки після цього у відповідь не летять. Тому давайте вестерни харе бздеть і давайте нам, власне кажучи, ракети. Але це все було за попередньої адміністрації С Ш А, за Байдена. І, друзі, зараз трошки інша ситуація. Інша адміністрація в С Ш А, і, в принципі, вся політична шахівниця та конфігурація щодо цього змінилася, і медійна також. А яка у нас дійсність? С Ш А, Трамп, так, хоче швиденько навести мир. Росія у своїй манері атакує щодня і вбиває українських цивільних дуже жорстоко. І що зараз було б вигідно показати Росії? Що їм було б зараз найвигідніше? Їм би було зараз вигідно показати, що от і українці, бачите, мовляв, вбивають цивільних, атакують Москву-Сіті, атакують бізнес-центр. Їм би краще зараз мати яскраву картинку якогось такого штибу, аби змусити весь світ сказати, що ви там всі взагалі, ваші Eastern Europe, всі однакові в своєму постсовку, ви всі криваві, а ви задовбали своєю війною і взагалі відчепіться від нас, від, не знаю, Заходу, і самі розбирайтеся. Тому я не думаю, що вся ця історія із типу засвідкою Москви, Москви-Сіті була випадковою. В російській пропаганді нічого не буває випадкового. І ми маємо пам'ятати, хто наш ворог. Так, він кондовий, він тупуватий, він допотопний дуже в багатьох речах, але він, друзі, дуже хитрий при цьому всьому. І Еф ес бе уміє конструювати абсолютно вигідну і абсолютно віртуальну реальність довкола своїх жертв. І, на жаль, ми бачимо, що зараз вони дуже активно за це взялися. Вони за це взялися, тому що у них не виходить досягти своїх цілей іншими методами. Це теж важливо пам'ятати. А нам треба думати, аналізувати і старатися не вестися на вкиди. І донатити на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.